Роботу над черговим лазне-пральним комплексом днями завершили у Сваляві. Цей транспортний засіб – звичайна вантажівка, яка за кілька місяців перетворилася на сучасний комплекс. Всередині є пральні машини, сушарка та окремі місця для миття.
До нас звернулася жінка із Сваляви, з О Т Г, вона працювала тут військова, єдина жінка військова, Марія Кошеля, яка тепер служить в З С У. З таким проханням, що їм потрібно для військових і підрозділу потрібно такий комплекс будувати. Тут є дві пральні машинки, сушка, бойлери на дві з половиною тонни води, потім барбершоп, де можна постричися, помити руки і так далі. Два душа, ну, повноцінно пральний комплекс, скажімо так.
Автомобіль для переобладнання надав місцевий підприємець. Роботи вдалося провести завдяки спільним зусиллям громади, а до реалізації цього масштабного проєкту долучилися місцеві майстри.
Постійно долучається до збору військовим та передачі техніки. Остання наша допомога – це переданий вантажний автомобіль, який в подальшому був переобладнаний за допомогою небайдужих волонтерів, депутатів міських міської ради та інших людей, які допомогли перевести цей автомобіль з вантажного до банного прального комплексу, який дійсно потребують наші військові. Взагалі, наша робота, те, що ми можемо працювати, ми завдячуємо нашим військовим. І я рахую, що обов'язок кожного, хто може допомогти, це або допомогти фізично, або допомогти матеріально, або придбати автомобіль. Люба допомога, вона є цінною і вона має, має робитись.
Мобільний комплекс вже готують до відправки на фронт. Він призначений для забезпечення гігієни військових у польових умовах.
На базі ГО «Допоможи Україні сьогодні» виконали такий гарний проект. Різні фахівці долучалися до реалізації цього проекту. Це і електрики, і механіки, і сантехніки. В першу чергу я гордий за те, що даний мобільний пральний комплекс виготовлений в моєму рідному місті Свалява майстрами. Я думаю, аналогів немає.
Важливим є те, що транспортний засіб оснащений водяними баками, автономною системою нагріву води та фільтрацією. Це дозволяє використовувати його у найскладніших умовах.
Вода подається насосом, закачується в ці ємкості. Тут дві ємкості є, і вона насосом дизельним генератором закачується внутрь. Ми робили повністю покраску автомобіля, заміну маслів, фільтрів, нові акумулятори, там, жидкості всі провірили і так далі.
Даний лазне-пральний комплекс став дванадцятою установкою такого типу, які для наших захисників виготовили на Свалявщині.